Івана та й накопала, там дівчинонька збирала.
Так відкривали виставку картин народного художника Леоніда Шелудька, присвячену ювілею живописця.
Кожна людина подібна дробу. Чисельник – це те, що він є, ким він є, а знаменник – це те, що думає людина про те, ким він є. Так от, Леонід Миколайович належить до тих людей, коли, котрі піклуються про чисельник, тому що від чисельника залежить величина дробу. Він ніколи ніде не показує, що він є велика людина, але насправді він є такою.
В експозиції представлений доробок художника останніх років.
Леонід Миколайович більшу перевагу віддає саме пейзажу, він кохається на цій землі, вона йому стала рідною. І в своїх творах головним чином він показує, значить, красоту нашого рідного Житомирського Полісся.
Житомирщина цікава тим своєю природою, яку не можна не писати. От, Леонід зразу це чітко усвідомив, що це Поліський край винятковий.
Майстер працює у традиційній техніці. Його картини реалістичні. У них легко впізнати мальовничі пейзажі, добре знайомі житомирянам.
І з року в рік це відбувається, так сказати, таке маленьке перетворення в тому розумінні, що знаходяться дуже такі цікаві, тонкі підходи до образу природи.
Не зраджуючи своєму стилю та не відступаючи від поліської тематики, майстер не перестає дивувати шанувальників своєї творчості.
То сніжок, то якась віточка, яка розцвітає, це вже цілий образ того Полісся. Я забрав всю зиму, хоча лиж немає, але зиму забрав би собі. <laughs>
Насолодитися натуралістичним живописом Леоніда Шелудька можна, завітавши до виставкової зали обласного осередку Національної спілки художників, що на вулиці Театральній.